Делегація від України працює над тим, аби все-таки Надія Савченко була визволена з російського полону, взяла участь в роботі Парламентської асамблеї Ради Європи і повернулася на рідну українську землю.
Це ми не за Надію боремось, чи за Савченко, чи за Сенцова. Ми за гідність нашої країни, яку не поважають, диктують, мають нахабство нам, що нам робити. Тому виборемо це, гідність свою відстоїмо, ми переможемо. І зараз її ще намагаються переконати почати їсти і розповсюджують запахи смачної їжі по спецблоку, де вона утримується, тому що взагалі-то це бідне СІЗО, і там погано годують. Картопля на воді, а от зараз почали такі от аромати розходитись по камерам.
Її можуть привезти в лікарню, якщо, не дай Бог, стан її буде погіршуватися?
А, ну, лікарня там тільки в одному е, СІЗО, да, в одній в'язниці, це «Матроська тишина». Ну, назва говорить сама за себе.
Наша Надія, вона в полоні, треба її звільнити. Наша віра активно, активно нас всіх гуртує, допомагає. І з великою любов'ю до наших дівчат ми це робимо. І ми обов'язково переможемо, якщо з нами віра, надія і любов.
Ми з Надійкою знайомі вже дуже довгий час, і з самого початку просто за нею дуже сильно переживаю. І лишатися так <laughs> мимохідь, ну просто якось совість і все не дозволяє.
Просто серце покликало сюди прийти, бо інакше годі було цей день пережити. Бо ми знаємо, що сорок п'ятий день Надійка голодує.
Ну, здесь написано: «Путин, э, освободи Надю Савченко и вали из Украины». Ну, это так, это если цензурно. А не цензурно, я думаю, все прочли.
Я хотел сказать Путину, что каждый человек должен ответить за свои поступки или в той жизни, или в этой. Я, конечно, хочу, чтобы и все русские люди в Украине, все патриоты Украины хотят, чтобы Путин ответил за свои поступки, за то, что он делает с нашей Родиной, чтобы он ответил в этой жизни. Но, не, да, але Господь все бачить. Так что, да, мы надеемся, что это произойдет как можно быстрее.
Вийшло, щоб якось тиснути. Я, звісно, не бачу <laughs> таких правових модусів розмови з терористом в правовому полі, яке зараз існує в міжнародному. Але, в принципі, хоч якось, хоч через якісь міжнародні інстанції, хоч через щось тиснути на людину, яка вчиняє терор в усьому світі.
Для мене це ще й висловлення підтримки Надії, бо хочеться, щоб вона дізналася, що вся Україна зараз з нею, і ми віримо, що все-таки вона якнайшвидше переможе, її звільнять, і взагалі настане мир, і перемога буде за нами.